З початку повномасштабного вторгнення співробітники Д С Н С евакуйовували мирне населення з окупованих територій.
Євген одним із перших брав участь у рятувальних операціях.
Я отримав наказ від начальника міського управління о том, що взяти участь у евакуаційних заходах населення цивільного з міста Бердянська. Я погодився. Перший раз виїжджав до Бердянська, ці двісті кілометрів у нас зайняли шлях три доби. Препятствували нам це блокпости Д Н Р, так названої республіки, та Російської Федерації. Вони не пропускали наші колони. Не тоді, коли ми їхали автобусами до міста Бердянськ, також коли ми возвращались, верталися з міста Бердянська з евакуаційними, з людьми цивільними. Зараз було більше полтори-дві тисячі осіб у нас. Вони кожного досматрювали, проводили обшуки, принижували. І це на кожному блокпосту ми могли зупинитися на чотири-п'ять години для того, щоб вони це все дивилися, кого е, якісь були татуювання на людині або речі якісь, вони їх знімали з автобуса, відводили к собі до приміщень для допиту, яких повертали, які залишалися на місці, там, де їх знімали з колони. Бердянськ та Маріуполь, два населених пункти. По путі слідування з Маріуполя та Бердянська ми підбирали цивільних осіб в Токмаку і та Василівці. Під час евакуації цивільного населення з міста Бердянська та міста Маріуполь у нас по дорозі з цих міст, вище сказаних, були препятствия з, зі сторони ґрунтової дороги. Автобуси застрявали в багнюки, в багнюці на дорогі, на дорозі життя. В зв'язку з чим вона образувала, з'ясувалася, тому що зораний міст в селі Канівським, і нам приходилося їхати по накатаній дорозі, яка була розмита. Там постійно чергували наші пожежно-рятувальні підрозділи, вони допомагали витягувати кожен автобус. Люди, котрі могли Ходити, вони проходили два-три кілометри пішки, речі оставляли в автобусі. Під час цього неодноразово були обстріли, так як з стрілкового оружия, так і з мінометів по евакуаційній колоні. По поводу страшно було чи не страшно, це думок взагалі ніяких не було, я виконував свої службові обов'язки.
Як і завжди, ворог застосовує заборонену зброю.
Запалювальний боєприпас є однією з них. І про це більш детально дивіться у сюжеті.
Запалювальні боєприпаси, вони призначені для ураження особового складу, легкоброньованої техніки супротивника та будівель. Ці суббоєприпаси зустрічаються будь-де на лінії бойової, бойового зіткнення, та інколи їх цими снарядами обстрілюють населені пункти, котрі прилеглі до лінії зіткнення. Запалювальні боєприпаси бувають з нафтопродуктів, з лужноземельних металів, металізовані та е, найпоширеніші це напалми. Здебільшого на е, майданчиках, яких ми працюємо, залишаються запалювальні елементи від реактивних систем залпового вогню, таких як град. Е, вони м, є дуже небезпечними, адже е, будь-яка е, дія зовні на них має е, можливість їх е, запалити. Температура їхнього горіння перевищує дві тисячі градусів, тому вони є небезпечними. Також дим від них є е, здебільшого токсичним. Запалювальні елементи від систем е, залпового вогню «Град», їх е, часто плутають з білим фосфором, який е, країна-агресор також використовує проти наших військових та цивільних. Стосовно е, інших е, запалювальних сумішей, е, зачас, за, е, найчастіше всього вони згорають до тих пір, е, допоки приїдуть піротехніки та ну, спеціальні структури. Адже вони е, запалюються ще в повітрі, е, прогорають десь п'ять хвилин, і у них температура займання є ну, приблизно десь тридцять шість градусів, вони є легкозаймистими. Але після потрапляння на будівлі, легку техніку, вони налипають. Ну і горять до тих пір, доки не потухнуть, адже гасінню вони подаються дуже важко. Суббоєприпаси, які знаходимо ми, як я казав раніше, це з систем залпового вогню «Град». Вони У вмілих руках вони е, збираються, збираються та потім знешкоджуються одним підривом. Якщо людина знайшла такий боєприпас, е, по-перше, поясню я, як вони виглядають. Е, Субелементи запалювальні від систем е, ГРАД виглядають як е, шестигранна призма невеликих розмірів, приблизно десь сантиметра чотири завдовжки. Е, Якщо ви знайшли такий елемент, одразу е, відійдіть на безпечну відстань, зателефонуйте у службу порятунку або за номером сто два та викличте фахівців, котрі знешкодять цей боєприпас. Ні в якому разі в руки його брати не можна. Людям, котрі знаходять ці боєприпаси, можна огородити місце виявлення вибухонебезпечного предмету для того, щоб співробітники піротехнічних розрахунків могли знайти цей елемент та відгородити посторонніх від небезпеки.
Опинившись у кризовій ситуації, людину охоплює страх та паніка.
Як опанувати себе та не впадати у розпач, розповість наш психолог.
Населення України переживає дуже важкі часи, саме тому люди все частіше почали задаватися питанням, як опанувати себе, якщо ви опинилися в надзвичайній ситуації. Тому психологи Д С Н С вирішили надати декілька технік, які допоможуть стабілізувати свій стан. Перша техніка – це техніка заземлення, або ще по-іншому її називають технікою п'ять, чотири, три, два, один. Вона дуже ефективна, тому що вона потребує небагато часу. Вона допомагає повернути себе в тут і тепер. Техніка полягає в тому, що вам потрібно назвати певну кількість предметів, спираючись на свої відчуття. Це п'ять речей, які можна побачити, чотири речі, які можна торкнутися, три речі, які ми можемо почути, дві речі, які ми можемо відчути, тобто понюхати, і одну річ, яку можна скуштувати. Опанувавши цю техніку, ви можете впоратися з тривогою і навіть з панічними атаками. Ще один варіант заземлення полягає в тому, що вам потрібно укріпити зв'язок з реальністю під час стресу, відповідаючи собі на наступні питання. Де я зараз? Який я сьогодні? Який день, місяць, рік? Яка пора року? Скільки мені років? Що я роблю зараз? Що я планую робити наступним кроком? Ще одна із технік – це фіксація на людях, або якщо людей нема навколо, це на предметах. Що варто зробити? Подивіться навколо та зафіксуйте погляд на людях, назвіть колір їхнього волосся, їх одягу, аксесуари, зачіску, тобто все, що ви бачите. Якщо ж, повторюся, людей немає, ми обираємо якийсь предмет і працюємо з цим предметом. Описуємо його форму, колір, що ми можемо зробити з цим предметом. Окрім е, таких технік, існують, е, існує велика кількість дихальних вправ і технік. Я озвучу декілька з них, вони самі прості, Перша техніка при відчутті страху. Ми кладемо руку на груди і другу руку ми кладемо на живіт. Робимо глибокий вдих і глибокий повільний видих. Ми нікуди не поспішаємо, робимо це повільно. Таку техніку повинно повторювати не менше п'яти разів. Ще одна техніка – техніка дихання на п'ять. Вдихаємо п'ять секунд, самі собі у голові, його, ну, самі собі рахуємо. Затримуємо дихання на п'ять секунд, також рахуємо. І видихаємо також на п'ять. І повторіть такі вправи п'ять-вісім разів. Ці дві техніки ви можете компонувати між собою. Всі перелічені вище сказані техніки допоможуть вам відволікти вашу увагу і взяти контроль над собою. Бережіть себе.
Наша програма добігає кінця.
Бережіть себе та любіть Україну!